Налаштують прилади,
Змусять працювати
телефони МП3
інші апарати. Без них не йде годинник.
і світло не горить.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Годинник.
Обходь ліворуч.
Не треба! Вилетиш!
Не вилечу. Я ж казав.
Ти мені?
Ой, ні.
Догрався, вже з комп'ютером розмовляєш. Так, здається, на сьогодні досить.
Ну, мамо, ще трошки.
Даю тобі півгодини до вечері, а потім ніякого комп'ютера.
Ну от, за півгодини всі рівні не пройти.
А вже ж!
А якщо розтягнути ці півгодини?
Як?
Можна стрілки на годиннику назад перевести.
Помітять.
А давайте просто уповільнимо годинник.
Це як?
Такі речі слід знати. У старовинних годинниках була така штука – маятник. Маятник рівномірно гойдається і регулює швидкість руху стрілок. Якщо його подовжити, він починає гойдатися повільніше, і годинник уповільнює рух. А з укороченим маятником годинники йдуть швидше. У сучасних годинниках маятник рідкість. Замість нього використовується пружинка або електронний чип. Але годинник, як і раніше, можна уповільнити або прискорити. Налягай!
Ого! І справді повільніше пішли.
Ну, тепер ти награєшся.
Тільки треба і на кухні годинник уповільнити.
Так, і інші годинники в домі. Тут ми подовжимо маятник.
Так, і годинник йтиме повільніше. Дивись. Фаєре, он іще годинник.
Уперед.
Все, ми в усьому домі. Годинник уповільнили.
Молодці! Так, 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 так!
Ну, ДімДімичу, ти крутий.
Ух ти!
Оце так. Нічого собі, ти молоток.
Так, нічого не розумію.
Неймовірно.
Так, я все пройшов. Дякую. Ви просто.
Володарі часу.
Так, ось тільки їсти хочеться, а мама на вечерю не кличе.
То півгодини ж іще не минуло.
Чим це пахне?
Щось згоріло! Що сталося? Пожежа?
Дивно. Я все робила, як зазвичай, і за часом усе точно, а курка згоріла. Може, годинник зупинився?
Та ні. Іде.
Готуватиму тобі кашу.
Знову каша. Мамо, я зараз. Бачили, що ви накоїли? Володарі часу! Зараз же прискорте всі годинники.
Гаразд, гаразд, прискоримо. Навіть іще швидше зробимо.
Чого лише не придумували люди, щоб вимірювати час. Якщо встромити в землю палку, тінь від неї протягом дня рухатиметься по колу. Ось вам найпростіший сонячний годинник. Потім придумали водяний годинник. У ньому час вимірювали по тому, скільки води витекло зі жбана. А коли воду змінили на пісок, вийшов пісочний годинник. Але по-справжньому люди навчилися вимірювати час лише коли винайшли механічний годинник. Його робили і величезним, і зовсім маленьким, наручним. Потім з'явився зручний електронний годинник, яким усі ми користуємося. А найточніший годинник атомний, по ньому звіряється увесь світ.
ДімДімичу, чого це в тебе будильник дзвонить посеред ночі, га?
А хіба ще ніч?
У вікно подивись.
А за годинником уже ранок.
Дивно.
Це ми вчора із Фаєром годинник прискорили. От будильник раніше і задзвонив.
А навіщо прискорили?
ДімДімич просив.
І що тепер робити?
Як що? До школи йти. Жартую. Лягай, спи до ранку. А я поки поверну все, як було.
А можна я допоможу?
<laughs> Це вже ні. Від вас, хлопців, самі лише проблеми.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.